Національний технічний університет Дніпровська політехніка народився наприкінці дев'ятнадцятого століття як заклад з фундаментальною підготовкою та політехнічним спрямуванням, щоб забезпечувати промисловість інженерам. Він став першим вищим навчальним закладом міста Дніпро і дав життя більше ніж двом десяткам освітніх і наукових установ.
Училище протягом перших дванадцяти років свого існування показало свою ефективність, отримало в тисяча дев'ятсот дванадцятому році статус інституту, і навіть на той час це все одно був єдиний вищий навчальний заклад нашого регіону. Було створено багато закладів вищої освіти в місті Дніпро, в інших містах, а також наукових лабораторій, які потім стали інститутами Національної академії наук України і знаходяться не тільки в Дніпрі, а переважно навіть у Києві.
Буремні роки революції та війн не стали на заваді активній науковій та педагогічній діяльності. Інститут продовжував готувати фахівців для гірничої та металургійної промисловості, проводити прикладні дослідження, здійснювати наукові відкриття.
Сьогоднішня політехніка – це заклад вищої освіти, який перш за все розуміє ті виклики, які зараз перед нами є. Головний наш продукт – це фахівець, який буде забезпечувати незалежність України в індустріальному, науковому, ресурсному плані. Це людина самодостатня, і для підготовки таких фахівців, які будуть відбудовувати нашу економіку, ми повинні створювати умови, матеріальну базу, ми повинні залучати тих викладачів, які самі можуть створювати дуже якісний науковий продукт.
Університет має давні тісні наукові та освітянські зв'язки з багатьма країнами світу. У складі університету працюють відомі наукові школи. ен те у Дніпровська політехніка поєднує багаті традиції з сучасними завданнями, готуючи висококваліфікованих фахівців.